Вітаю! Сьогодні розберемо квест Кукаджин. Квест не важкий, проте тривалий. Та його, як і більшість квестів у лорда, легко провалити. Отже, зустрівши Кукаджин на болота, вона повідає нашому герою свою історію ув'язнення. Для її звільнення необхідно застосувати чари, очищення чи освяти землі. Далі знаходимо кукаджин в локації небесний місць, де вона запропонує свої послуги в боротьбі з босами. Але не задарма. Надалі ми визиваємо її на всіх наступних посол. На бій стигень з тим державою. Ворона. Андребон. você Після цього повертаємося до небесного мосту, де дізнаємося, що Кокаджин вирішує покинути ворог І коли вона піде далі в своїм шляхом, наш герой отримує від неї сетку каджин та очівку світ отрути. А на цьому все. До зустрічі!